Пане Дмитро, ще одне коротке питання.
Добре.
Ми говоримо про танки, про літаки, про вертольоти. Е, є ще одна компонента, без якої досі Україна обходилась, але от я от не знаю, а можливо теж про це доведеться говорити, ну, очевидно, пізніше. Це про е, е, кораблі. Тобто, чи є в них потреба,
Ну, звичайно, В М Ф в будь-якому разі, враховуючи те, що фактично вся, весь український В М Ф залишився на місцях базування, то варто говорити про те, що ми будемо створювати військово-морські сили практично з нуля. І тут дуже показова є позиція Великої Британії, нашого ключового стратегічного партнера. Я нагадаю, що в двадцять першому році було за-, укладено міждержавні договори щодо розбудови українського В М Ф, зокрема будівництво двох військово-морських баз Бердянського, Очакові, і відповідна передача українській стороні вісьми одиниць плавзасобів. Мовиться про, здається, катери, я можу помилятися, але вражає сума контракту один і три мільярди фунтів стерлінгів. І наразі Велика Британія заявила, що буде передавати нам, відповідно, плавзасоби, тобто, ну, суд, е, з-, робити певні практичні кроки щодо, власне, розбудови українського військово-морського флоту. Це показово. І головне, пане Олександре, заява Великої Британії міністра оборони Воллеса, яку всі чомусь пропустили. А я, навпаки, зроблю наголос. Підготовка морських піхотинців. Досить показово, погодьтеся, враховуючи функціонал морської піхоти. Тобто готується не тільки, власне, фактичне створення з нуля українського військово-морського флоту, але й розглядається сценарій військової деокупації Автономної Республіки Крим, проведення десантних операцій. Оце показово. Це і політичний, і військовий сигнал.
тобто цей флот може ще взяти участь у цій військовій кампанії, чи це вже буде
Абсолютно. Ні. Я вважаю, що він візьме у цій військовій кампанії, причому В М Ф це не тільки, ну, безпосередньо, скажімо так, те, що на морі, але й відповідна берегова охорона. А враховуючи те, що це оснащення тими ж гарпунами британськими, і відповідно зараз передача засобів ураження з дальністю до ста п'ятдесяти кілометрів, я думаю, ну, не одне ще судно російське піде курсами Москви і відомим курсом руського воєнного корабля. Тому В М Ф себе зарекомендує ще в цій війні.
Дякую. Це був Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик. Якщо вам було цікаве це відео, обов'язково підтримайте мій канал, поширте це відео, підпишіться на канал і долучайтесь до числа спонсорів та патронів каналу. І все буде Україна. Дякую.
Дякую вам. Дякую.
Так.